Доброго вечора. Мене звати Рудич Юрій, я мешканець міста Чернігова і приватний підприємець. Також я являюся генеральним директором фітнес-клубу «Кислород» і мережі фітнес-клубів X-Line. Цього вечора я вирішив звернутися до громади міста Чернігова і особисто до клієнтів фітнес-клубу «Кислород» з поясненням через ситуацію, яка сталася з поширенням фейкового відео через телеграм-канали та соцмережі міста Чернігова. Оскільки дане фейкове відео суттєво вдарило по репутації, честі та гідності мене як підприємця і громадянина, а також компанії, якою я керую, ми вирішили з'ясувати, що саме трапилося і як так могло статися, що це відео з'явилося в соцмережах, яким чином воно було знято і при яких обставинах. З метою поліпшення безпекової ситуації в фітнес-клубі «Кислород» ведеться відеоспостереження. Сьогодні із командою фітнес-клуба ми витратили декілька годин на перегляд відеоматеріалу, і нам вдалося з'ясувати, яким чином було знято це відео, яким чином воно було змонтовано, хто цим займався. І ми вирішили оприлюднити цю інформацію і поділитися нею з усіма підписниками, з нашими клієнтами і громадою міста Чернігова.
Зверніть увагу на те, як один з чоловіків за допомогою свого смартфона під'єднався до нашого телевізора, в той час як його товариш вже був готовий знімати все на відео. Потім вони наліпили туди жіночий голос, і так з'явилось те, що ви побачили.
Це якийсь зашквар. Ми не знаю, як дожилися до такого. Це просто в мене немає слів. Це спортзал в центрі міста, і він явно належить комусь із міської ради або їх родичів, бізнес-партнерів, не знаю. І ви просто подивіться, от, що вони, яку діч вони взагалі просто показують по телевізору. Невже тут не знають, що в принципі у нас відбувається в гарячих точках?
На відеокадрах ви можете побачити двох клієнтів нашого клубу, які досить давно ходять, які займаються, їх дуже багато хто знає. Особисто я з ними не знайомий, не знаю їх мотивів і не знаю, яку мету вони переслідують через поширення цього фейкового відео. Ми вирішили звернутися до силових структур, написати заяву про скоєння злочину кримінального до Національної поліції, до СБУ, до прокуратури, до ДБР, а також напишемо листа в Офіс президента. На мою думку, подібні вчинки вносять деморалізацію в суспільство Під час війни і грають на руку ворогу. Маю надію, що компетентні органи розберуться з цією ситуацією, і якщо будуть встановлені винні особи, вони понесуть відповідальність відповідно до чинного законодавства України.